Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передовсім про таке. Для мистецтва завжди є час. Черкаське подружжя, попри війну, відкрило простір творчості. Найрозумніші учні міста. У Черкаській міській раді вручили сертифікати на щомісячні муніципальні стипендії школярам, які продемонстрували високі результати у різних сферах. Найбільша колекція ляльок-захисників. Унікальний проєкт Черкаського краєзнавчого музею увійшов до Національного реєстру рекордів України. Працівники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції викрили групу осіб, які побудували бізнес на гуманітарних авто.
Організував злочинну діяльність мешканець Черкащини, як партнерів долучив керівників благодійних організацій та жителів Івано-Франківської області. Автомобілі на митну територію України за пільговою процедурою ввозили учасники схеми. На папері зазначали, що отримувачі благодійні організації призначення для використання потреб ЗСУ, не для продажу. Насправді ж автівки продавали за готівку фізичним особам, зокрема й військовим, а оголошення про товар можна було знайти на спеціалізованих інтернет-ресурсах та у соціальних мережах. Також машини розбирали на запчастини, які потім теж продавали. Правоохоронці провели слідчі дії за місцями мешкання фігурантів, знаходження автівок та реєстрації благодійних фондів, вилучили транспортні засоби 50 тисяч євро, понад 22 тисячі доларів, документацію, яка стосується отримання та реалізації автомобілів. Наразі вирішується питання про оголошення організатору злочинного бізнесу та його спільникам про підозру.
Протягом доби у графіки погодинних відключень можуть вноситись зміни, додаватись або зменшуватись години на відключення. В чому причина постійних оновлень графіків, пояснює заступник начальника Центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом АТ «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець.
Під час застосування графіків погодинних відключень інколи виникають ситуації, коли необхідно змінити обсяги відключеного навантаження або збільшити, або зменшити. Дані зміни викликаються в основному погодніми умовами. Так, наприклад, при ясній сонячній погоді, тобто коли генерація сонячних електростанцій значна, частину навантаження покривають дані станції, тобто генерація збільшується і необхідність у відключеннях відповідно зменшується. Тому рішенням регіонального диспетчерського центру НЕК «Укренерго» приймається рішення про скасування якоїсь кількості черг або підчерг. Водночас при прохолодній погоді, коли навантаження на енергосистему збільшується, відповідно кількість генерації сонячної зменшується, виникає необхідність в збільшенні обсягів відключення і приймається рішення на збільшення обсягу відключеного навантаження, тобто отримується оперативна команда на додаткові відключення певної кількості черг чи підчерг.
Поліція розслідує смертельну ДТП на Уманщині. Автопригода сталася в селі Родниківка. 41-річний водій Ауді, рухаючись вулицею на заокругленні дороги, не впорався з керуванням, опинився на узбіччя та в'їхав у стовп. Чоловік дістав травми, несумісні з життям, внаслідок яких загинув на місці ДТП. П'ятеро людей, серед них двоє дітей, травмувалися в ДТП на автодорозі Київ-Знам'янка, неподалік села Михайлівка Черкаського району. Відомо, що 45-річна водійка автомобіля Toyota Camry на заокругленні проїзної частини не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та зіткнулася з автомобілем Hyundai Getz під керуванням 54-річної жінки-водія. У результаті аварії постраждали 46-річний пасажир Toyota, а також 14-річний та 11-річна пасажири Hyundai. Їх госпіталізували. Водійка та ще один 37-річний пасажир останнього транспортного засобу від госпіталізації відмовилися. Поліцейські проводять необхідні слідчі дії для встановлення всіх обставин дорожньо-транспортної пригоди. Уманський волонтерський центр до перемоги відкрив збір необхідних речей для військових. Волонтери закликають усіх небайдужих долучитися та підтримати захисників. Детальніше у відео телекомпанії «Умань».
Друзі, це волонтерський центр до перемоги. Наші двері відкриті для всіх, хто хоче допомогти захисникам, підтримати воїнів або задонатити на ЗСУ. Наші потреби – це генератори, зарядні станції, бензопили, павербанки, електропили, принтер, буржуйки, кирки, сокири, лопати, газові балончики, хімічні грілки, ліки від застуди та грипу, кровозупинні, обезболюючі і, звичайно, смаколики, кава та чай. Друзі, величезна потреба в сітках. Зараз у нас черга 12 підрозділів. І ви не думайте, що по одній сіточці треба, а дві, а то і 5-6 сіток на кожний підрозділ треба. Тому дуже просимо, донатьте на флізелін, допомагайте в'язати сітки, приходьте, ми завжди чекаємо вас.
Ми учні державного навчального закладу Уманський професійний аграрний ліцей. Ми прийшли до гуманітарного хабу, спекли печиво та принесли кошти.
Наші двері відкриті, ми чекаємо на вас. І найголовніше, наші воїни чекають ваших листівок, оберегів, ваших смаколиків, адже для них це часточка домашнього тепла, часточка сімейних якихось цінностей. Заходьте до нас, не забувайте волонтерів, не забувайте наших славних захисників.
Охочі можуть підтримати збір фінансово, задонативши на єдиний рахунок штабу до перемоги в Умані 53 75 41 12 02 52 38 46. Нестабільні часи змушують переосмислювати своє життя. Одні вирушають в омріяну роками подорож, інші починають власну справу. Прикладом другого варіанту є подружжя Галаган, засновники Центру творчості.
Що наштовхнуло пару на цей крок та чому важливо йти за покликом серця і розвивати свої таланти, дивіться в ексклюзивному матеріалі Вікторії Леге.
Це було влітку. Ми з чоловіком гуляли парком і роздумували, що ми зробили, що ми можемо зробити. І ми вирішили, що да, саме час, саме зараз починати, час починати.
Із цього й почалася реалізація проєкту Центру творчості та розвитку. Пані Олександра разом із чоловіком залучили однодумців, взяли невеликий кредит та відкрили простір, де навчають музиці та вокалу. Але й цим не обмежились, знаючи, чого бажає творча душа.
Ми хочемо, щоб було місце для людей затишне, професійне, де можна послухати музику, де можна навчитися музиці, навчитися, наприклад, англійської мови. Да. Дуже багато людей цікавить психологія, саме психологія. І вона у нас йде окремим блоком, як ну, науковий аспект. От. Також у нас в планах читацький клуб. Хочемо тему Толкіна розвивати, <laughs> Володар перснів, хобіти. Це дуже популярно серед молоді і трошечки старшого покоління.
А ще тут проводять репетиції учасники джазового квінтету, вокалісткою якого є і сама співзасновниця центру. Попри невеликий період роботи, простір вже привернув увагу черкаської молоді. Наприклад, Меланія одного разу, почувши гру на барабанній установці, поставила собі за мету опанувати це мистецтво.
Я подумала, боже, як це круто. Я хочу ще, окрім співу, ще займатися барабанами. Емоційно енергію таку негативну виплескнути. Буває розслабитися, насолодитися часом з викладачем, послухати музику, пограти. Ну, я обожнюю цей інструмент.
Поєднати непоєднуване вдалося Анастасії. За фахом вона медсестра, проте життя без музики та співу не уявляє, хоча починалося все як хобі. Нині вона навчається вокалу в пані Олександри, щоб стати професійною артисткою. Розвиває себе у різних жанрах, впевнена, починати будь-яку справу, особливо творчу, ніколи не пізно.
Було б класним бонусом, якщо б починали з маличку. Але у дорослому віці я відчуваю таку різницю від того, як я там в дитинстві щось питалася. І зараз це вже усвідомлене моє рішення. Наразі дуже складний у нас період іде, тому дуже важливо займатися тим, що тобі подобається. І особливо музикою вона розкриває твій внутрішній стан, вона допомагає вийти з якихось емоційних негараздів. Це психологами доведено, що і я дійсно на собі це відчула, що дійсно мені це подобається. Я приходжу, я відпочиваю тут.
На завершення нам вдалося побачити репетицію місцевих виконавців.
Ой, що це коїться, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться.
Заспокоїтись та загоїти свої рани, зустріти однодумців та друзів, пізнавати музику інакшою ніколи не пізно, впевнені учні центру та їхні наставники. Особливо сьогодні, бо саме настав час для всього, про що ви колись лише мріяли. Вікторія Лега, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
У міській раді вручили сертифікати на щомісячні муніципальні стипендії учням черкаських шкіл, які продемонстрували високі результати у різних сферах. Відзначили переможців всеукраїнських олімпіад, науково-дослідницьких і художніх конкурсів, спортивних, музичних та хореографічних змагань, турнірів, а також конкурсів технічної творчості. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Цьогоріч муніципальну стипендію у розмірі 2000 гривень щомісяця отримали 25 найкращих черкаських школярів у 9 номінаціях. Серед нагороджених Анна Кришталь, учениця Черкаської гімназії номер 9. Вона отримала сертифікат за свої досягнення в галузі української мови. Дівчина писала роботу Малої академії наук та брала участь у конкурсі імені Петра Яцика.
Я дуже активно долучаюся до громадської активності, є спікеркою учнівської міжпарламентської асамблеї і створюю нові цікаві заходи, популяризую культуру нашу та історію. Дуже подобається три речі: навчатися, молодь і дуже подобається атмосфера того, як об'єднуються люди під різними заходами. Це і якісь олімпіади, якісь конкурси наукові, і просто заходи, пов'язані от саме з культурою, з розвитком і тому подібне.
Десятикласниця Марія Бондаренко отримала нагороду за високі досягнення у вивченні базових дисциплін, зокрема біології та математики. Вона активно бере участь у всеукраїнських олімпіадах з біології та демонструє високі результати.
Біологія цікава дуже як наука, і вчила її я спочатку просто для себе, не плануючи де-небудь взагалі змагатися, а потім так сталося, що я потрапила на олімпіаду з біології, зайняла призове місце і рухалася далі поступово до всеукраїнської олімпіади. Це перш за все про прогрес, про те, як ми можемо рухати взагалі, ну, наш світ. Тобто технології, наприклад, це теж дуже цікаво. Про якість життя, тобто, щоб жити було комфортно всім. Ну, тобто це в основному саме про прогрес і про комфорт.
Зі слів Марії, вона ще не вирішила, на що витратить стипендію. Вважає, що в майбутньому ці кошти можуть стати у пригоді, наприклад, під час вступу до вищого навчального закладу, тож поки що дівчина планує відкласти їх.
І дуже приємно, що випала така можливість і що Якби фінансують талановиту молодь. Тут не тільки ті, хто отримують стипендію за академічні заслуги, а також спортсмени, творчі люди. І мені здається, що це дуже гарна мотивація для підлітків, щоб якось розвиватися і проявляти себе. І тому я дуже рада, що є така ініціатива взагалі в Черкасах.
Однією з активних учениць Олімпіад та Малої академії наук є Маргарита, учениця Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Каже, цьогоріч брала участь у трьох олімпіадах, а сертифікат отримала завдяки своїм перемогам у Малій академії наук з психології та краєзнавства. На обласному рівні дівчина здобула два других місця.
Я вважаю, ці теми були актуальними, щоб їх досліджувати. Я писала ман по фототерапії, як воно впливає, як можна покращити життя. Я допомагала дітям. От і другий по краєзнавству я писала про спортсменів Черкащини, оскільки, на жаль, ця тема не є сильно розвиненою і дослідженою. Хоча наші черкащани достойно дуже показують себе на міжнародній арені, захищаючи честь України.
Активну соціальну та наукову діяльність веде й Анжеліка. Вона кілька років працювала над науковими дослідженнями, захищала їх перед громадою та на обласному рівні.
Екологічну культуру міста Черкаси. Я досліджувала напрямки покращення, щоб молодь була більш свідомою, екологічною та замислювалась про це.
Попри повномасштабне вторгнення, освіта у Черкасах продовжує розвиватися. Школярі щодня доводять, що в місті зростає покоління талановитих, мотивованих і цілеспрямованих дітей. Їхні перемоги в олімпіадах, творчих конкурсах, спортивних змаганнях та наукових проєктах не випадковість, а результат системної роботи, наполегливості та віри у власні сили, зазначив Анатолій Бондаренко.
Стипендії – це такий маленький крок і маленький, можна навіть сказати, маленький заохочувальний такий варіант подарунку чи то стипендії, щоб спонукати наших учнів наших шкіл надалі розвиватися, бути кращими, бути достойнішими, краще любити і краще знати свою історію, поважати нашу країну, бути великими українцями і бути черкащанами з великої літери.
Зі слів Анастасії Чубіної, приємно бачити, як зростає покоління мотивованих, допитливих, активних дітей, які ставлять перед собою амбітні цілі й упевнено рухаються до них.
Цього року ми маємо 25 стипендіатів, які будуть отримувати щомісячну виплату в розмірі 2 тисячі гривень. Мені здається, що це гарне таке заохочення і підтримка для наших учнів від нашого міського голови, виконавчого комітету, Черкаської міської ради. І, звичайно, ми мріємо про те, щоб ці стипендії ставали більшими, дітей ставало ще більше. Я знаю, що нашій комісії, яка, власне, приймала рішення, було надзвичайно важко і серйозно приймати це рішення, тому що таких дітей було дуже багато, конкурс достатньо високий, але сьогодні в цьому залі зібралися кращі з кращих.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Найбільша колекція авторських ляльок-мотанок «Ті, хто нас захищають», увійшла до Національного реєстру рекордів України. Про це повідомляють в Управлінні культури та охорони культурної спадщини Черкаської ОВА. Унікальний проєкт реалізував Черкаський обласний краєзнавчий музей. Він об'єднав майстринь з України, Болгарії, Німеччини та Польщі. Колекція зібрала десятки авторських ляльок-мотанок і лялькових композицій, що відтворюють образи військових підрозділів. Як наголошують творці, кожна лялька-мотанка – символ сили, стійкості та незламності українських захисників і захисниць. Майстрині передали не лише форму і атрибутику прототипів, а й характер, настрій і внутрішній стан. Рекорд зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Синоптичну ситуацію нашого регіону визначає західна периферія антициклону. По його периферії з півдня на північ рухається атмосферний фронт, який формує на Черкащині хмарну вологу погоду. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 4 грудня буде хмарно. Часом невеликий дощ. У першій половині дня туман, видимість 200-500 метрів. Синоптики попереджають про небезпечні метеорологічні явища першого рівня небезпечності. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура 3-8 градусів тепла. У Черкасах 5-7 градусів тепла. У минулі часи цей день називали воротами зими і говорили: «Введення прийшло, зиму привело». Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Наші пращури помітили, якщо похолоднішає, то зима буде лютою. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!